Псалом п'ятдесят другий. Повчання Давида, коли ідумеєць Доїк прийшов і сповістив Саулові, сказавши йому: Давид приходив у дім Ахімелеха. Хоробрий, чому ти вихваляєшся злобою? Адже Боже милосердя постійне. Твій язик сплітає згубні речі, він, наче гостра бритва, чинить зраду. Ти любиш зло більше, ніж добро, а брехню більше, ніж правду. Тобі, підступницький язику, любі лише наклепницькі слова. Через те Бог знищить тебе назавжди. Він вирве тебе і позбавить тебе житла, викоренить тебе з землі живих. Побачать це праведні й злякаються, вони сміятимуться з нього. Ось чоловік, який не Бога обрав своїм захисником, а понадіявся на своє велике багатство і був сильний своїм лиходійством. Я ж наче зелене оливкове дерево в домі Божому. Я покладаюсь на Боже милосердя повіки вічні. Я славитиму тебе повіки за все, що ти зробив. Твоє ім'я звіщатиму серед святих твоїх, бо воно чудове. Псалом п'ятдесят третій. На мелодію Махолат, повчання Давида. Нерозумний у своєму серці каже: нема Бога. Вони морально зіпсувались, роблять огидні речі, немає нікого, хто чинив би добро. Бог споглядає з небес на людей, аби побачити, чи є хтось розумний, котрий шукав би Бога. Усі відступили, враз стали непридатними. Нема такого, хто чинив би добро, немає жодного. Невже не опам'ятаються усі ті злочинці, котрі пожирають мій народ, наче їдять хліб, забуваючи при цьому спитати у Бога? Проте їх огорне страх там, де страху досі не було, тому що Бог розпорошить кості тих, які тебе оточили. Ти засоромив їх, оскільки Бог ними знехтував. О, якби то прийшло Ізраїлеві спасіння з Сіону! Коли Бог визволить з неволі свій народ, радітиме Яків і втішатиметься Ізраїль.